Привіт, мої любі тельці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час для передбачення для вас на червень місяць. Давайте, мої любі, разом його будемо робити. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну, велика кількість інформації. Ну що ж, давайте розпочинаємо. Тельці, червень місяць. Що буде відбуватися в вашому житті? Які події, який буде настрій? Ну що ж, перша карта для вас. Ой, туз мечів, ясність, ясність, розуміння, нові ідеї. Ну, тому що меч – це планування, стратегія, ясність розуму, далекоглядність. Я знаю, я можу, я хочу. Я знаю, яким чином це втілити. Це такий поштовх, це потужна сила. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що ви будете планувати, в якій сфері. Тому що, ну, сам туз – це поштовх, це насінинка, так би мовити, яку ми садимо, яка проростає в грандіозний план, в грандіозні плани. Це ясність, розуміння. Наступна карта для вас. В чому буде ясність? Ага, вісімка кубків. Вісімка кубків – це дорога, коли ми щось залишаємо. Дивіться, тут людина йде, я, куди ви собі спланували. Ви сплануєте собі, чи це поїздка, чи це, можливо, відпочинок для когось, переїзд. Що ви собі спланували? На нову роботу ви йдете. Ну, ось це далекоглядність ваша, розуміння, це не є спонтанна дорога. Ви йдете туди, куди ви спланували. Зверніть увагу, що там сонечко встає. Тобто з надією ви йдете, от такі налаштовані на вас, ну, от ці ваші ідеї налаштовані на, на втілення, на м, результат, на найкращий результат. Взагалі, дивіться, яка позитивна тут е, карта, емоційна, що ви, ви от з радістю туди йдете. Бо в класиці воно зовсім інакше, ця карта виглядає. От коли душа болить і кішки шкребуть, а тут дивіться, яка вона чудова. Перед вами відкриті двері, весь світ на долоні. Прошу, іди, втілюй, роби, що хочеш, іди, куди хочеш. Ти можеш все. Є ясність, є плани, все, все в ваших руках, є позитивний настрій. Ну що ж, третя карта для вас.
Ой, тут вже трошки по-іншому. Паж мечів. Але знаєте що, дивіться, паж мечів – це також одиничка. От туз мечів і паж мечів – це також одиничка, початок. Але тут трошки, бачите, така вже по-іншому. Невпевненість. Тут хтось за кимось слідкує. Можливо, інформація, ви не впевнені в інформації. Зараз будемо дивитися далі. Ну, тільки не потрібно сумніватися і, і вагатися, боятися. Тому що от туз – це є далекоглядність, планування, коли ми все перевіряємо, це така ясність. Тому що паж, паж – це вже трошки інша енергетика. Паж – це наша внутрішня дитина, яка боїться, яка не впевнена, а яка от сама себе залякує. Тому ну, намагайтеся, от якщо ви починаєте сумніватися, на, намагай, тоді перевірте. Так як ви люди дуже консервативні, вам потрібно все чітко, ясно, сплановано, мати підґрунтя. Ну, от, щоб себе заспокоїти, ви от вімкніть ось цю ясність звідси, не піддавайтеся ось цьому сумніву. Ну що ж, далі дивимось, наступна колода Таро Незалежні, що воно нам розкаже це, які карти покаже, що нам випаде. Король посохів. М, ну це ж класно, тому що, дивіться, ось тут у нас ясність, розуміння, а король посохів – це впевненість, це вогонь. Я впевнений, це, ну, взагалі, це дорослий чоловік стихії вогню сорок п'ять плюс, овен, лев, стрілець. Можливо, така людина вам допоможе, така людина вас підштовхне, підтримає, підставить своє плече, ну, надасть ясності вам. Тому що вогонь – це, я знаю, я не боюсь, я впевнений, я йду, я відстоюю, я борюся. Це впертість така. Або ж це чоловік, так? Ваша половинка, ваш партнер, ваш батько, ваш дідусь, ваш керівник на роботі, і людина, яка буде вас спонукати, примушувати, бо в нього є і плюси, і мінуси. Він може сварити, кричати, заставляти вас, а може спонукати вас, може підтримувати. А може це ваша енергетика, отака впевненості. Ну, фігурна карта – це люди в вашому житті. А можливо, це от як енергетика така, от все, я знаю, що я хочу, яким чином цього досягнути. Ну що ж, дуже добре, тому що чим більше буде ось таких карт впевненості, розуміння, тим менше буде ось ваш цей внутрішня ваша дитина, цей внутрішній ваш страх, ваша підсвідомість менше буде на вас впливати і вас лякати. Ну що ж, дивимося наступну карту.
Мої любі тельці, що тут в нас приїхали? Вісімка мечів. Ну, все ж таки, оцей страх буде заганяти, ви будете почуватися як от тут відчуття мішені, глухого куту, кута, коли, якщо, ну, коли я не знаю, куди йти, куди рухатись, відчуття отакої обмеженості, начебто ви в пастці, або вас хтось туди загнав, або ви самі себе туди загнали, ось тими своїми страхами. Безсилля. Не знаю, не можу, не хочу. Немає ясності, бо тут зав'язані очі. От подивіться, наскільки, що вас зіб'є з толку, наскільки різна енергетика. Подивіться, яка тут впевненість, прорив, що я пройду цей лабіринт, я знаю дорогу. Бачите, меч показує, який би там не був лабіринт, яка би не була важка дорога, але я знаю, в мене є ясність, чіткість, план. В мене є в голові план. То ви подивіться, що тут помінялося вже. Що тут вже плану немає, тут є мішень, тут все. Я нічого не хочу, нічого не можу, дайте мені спокій, залишіть мене в, поко... в спокої. Ну що ж, дивимося далі, що вас так злякало, чому так все стрімко помінялося. Ну, якщо карти об'єднати, а якщо ні, це може бути просто ось ваш, вас, ви, такий стан. Втома, нічого не хочу, не бачу, не шукаю, не хочу нічого чути. Ну що ж, третя карта. Закохані, старший аркан закохані. Що це стан е, пов'язаний, ось цей стан пов'язаний з партнером вашим. Ну, закохані – це вибір. Можливо, ви не можете зробити вибір. Ну, чого він буде стосуватися, не знаю, підставляйте під свою ситуацію. У нас тут було, бачите, також, але тут ви вже прийняли рішення, ви вже йдете, ви вже в дорозі. І що, ви зупинитесь на півдорозі, чи от в процесі, коли ви будете йти, вас щось, страхи ваші якісь переможуть вибір, як, чого він буде стосуватися, партнера, роботи. Або ж коханці – це, ну, закохані, це, знову ж таки, якщо це вибір, то ось ви не знаєте, які, що робити. Можливо, у вас проблеми, так? Бо партнерство як в сім'ї, так і на роботі. Партнер може бути бізнес-партнер або партнер по життю. І ви не знаєте, яке рішення прийняти, яка у вас там ситуація. Або вони не, ми, кожна карта окремо, як окрема енергетика, то у вас все гаразд. Тут люди відкриті один до одного, ви вмієте домовлятися, ви шукаєте компроміс, ви відкриті один до одного. Або партнерство по роботі.
Ну, знаєте, так настільки багато таких крайнощів, все гаразд, є розуміння і ясність, тут бац, і вже все, воно пропало. Або воно буде працювати ось так разом, або воно буде працювати для кожного, ну, кожного, от комусь ця карта програється, комусь та. Тому висмикуйте своє, слухайте, що з вами резонує, тому що ось немає такої градації, немає такого, щоб воно ось так плавно перетікало одне в друге. Крайнощі є. Ну що ж, третя колода, Долина міражів. Що вона нам розкаже? Телець, червень місяць, двійка мечів. Все ж таки буде якась така ситуація, от такий глухий кут. Тому що, дивіться, двійка мечів, тут також зупинка. Я не знаю, я не можу, я не хочу. І дуже схожа тут, бо тут зав'язані очі, і тут зав'язані очі. Все ж таки буде якась ситуація. Ось такого зупинки, чи ви не, не приймаєте щось, не хочете робити вибір. І зверніть увагу, тут серце підвішене. І, можливо, в багатьох саме оця, ця ситуація буде стосуватися пари, партнерства, бо в нас був закохані, тут в нас серце підвішене, і от та людина стоїть і думає, рубати його чи не рубати. Бачите, розмахнулася мечем. Можливо, ви не знаєте, яке рішення прийняти, не знаєте, як сприймати інформацію, нема ясності. А чи це в сфері особистого життя, в партнерстві, на роботі, ну, в сім'ї, ну, підставляйте. В кожному програється по-своєму. Але ось таких сумнівів, страхів багато. Аж три карти ось такої невпевненості. Ну що ж, дивимося далі. Так гарно починалося. Ясність, розуміння, планування. І потім все, все пішло шкереберть. Щось різко помінялося. Воно, а тут взагалі розбите серце. Ну, буде щось неприємне, що вам розіб'є серце. Можливо, і це трикутник, або зрада, або от щось, якесь непорозуміння, бо, бачите, були закохані. Але саме тут, дивіться, це коханці карта, а не закохані. Можливо, в когось програється трикутником і розбите серце. Ніж в серце. Тут лебедю проштрикнули серце, і тече кров, і три мечі. Тобто це або трикутник, обман, зрада, або інформація, яка завдає болю, слова, які завдають болю.
Це може програтися і коли болить серце. От фізично погано ви себе почуваєте. Бережіть своє серденько, не приймайте близько нічого до серця, що би не трапилося, яку би інфор... хто би вам там що не говорив, яку інформацію перевіряйте. От тому, можливо, і ось такий стан. Бачите? Я не хочу, я не знаю, не хочу чути, не хочу бачити. І от будете почуватися от саме такою мішенью, ціллю, яку встромляють оці, насміхається хто хоче, знущається хто хоче, встромляють в вас ось ці гострі предмети, гострі язики, це можуть бути насмішки, пересуди, образи від близьких людей, від, та від будь-кого. Ну що ж, третя карта. Але ви знаєте, дивіться, ви маєте меч. Ви знаєте, як вийти, використати цей меч як ясність, як стратегію і планування. Ви знайдете вихід, який би цей лабіринт не був, як би важко не було ось тут, як би вас не встромляли ті гострі дротики, як би не було важко, дивіться, як би не було важко ось тут, ви знайдете вихід з цього лабіринту. Який би він не був довгий, який би він не був там хитромудрий, ви знайдете. Налаштуйте свій мозок на ясність. Що би не відбувалося, пам'ятайте, що ви, ви, ви цей меч використовуєте як або ним відбивайтеся, давайте ним відсіч. Він також може бути для вас гострим язиком, яким можна колоти, відрубувати весь негатив від себе, всіх людей, які, які ось вам, вас ранять. Не будьте в ролі жертви. І третя карта. Ось таке, ну, напруження буде, відчувається. От не будьте в ролі жертви. І дивіться, що ми маємо. Сонечко. Що би не відбувалося, які би перипетії в вашому житті не відбувалося, дивіться. І сонечко – це третя карта, тобто остання, заключна. Все закінчиться добре для вас. Ви це приймете. Ну, що б не відбувалося, а якщо, можливо, ви домовитеся, ви зробите свій вибір. Ви приймете цю ситуацію, чи ви її переборете, чи ви повиганяєте всіх людей, які вас от ранять, і все, і заспокоїтеся. І сонечко, це ж, от що б не відбувалося, сонечко має властивість висвічувати. От так би та ситуація, можливо, тривала би і, і тільки то, ця рана би кровоточила. А сонечко, воно вам відкриває очі, дає ясності. І ви розумієте, що все, маєте сонечко, маєте меч, ясність, розуміння, і ви приймаєте рішення. І вам від цього стане легше.
Сонечко – це найпозитивніша карта в колоді. От повторююсь, що, що б не відбувалося, закінчиться все для вас якнайкраще. Чи це примирення, так? Можливо, ви знайдете спільну мову, пробачите. Для кожного це сонечко своє. Не треба думати, що будуть дум... що будуть говорити, що будуть насміхатися. Це не має значення. Це ваше сонечко. Воно важливо для вас. Це ваше, якщо пробачення, ви можете це зробити, то це ваше сонечко, яке згладить це все. Якщо це сонечко, ви приймаєте рішення позбутися всього негативу, вигнати всіх негативних людей з свого життя, то знову ж таки це сонечко вас зігріє і вам стане легше. Це сонечко, яке вас зігріє, яке вас наповнить. Це ось таке ваше внутрішнє сонечко, яке дасть ясності, розуміння. Легше буде сприйняти, легше буде прийняти, перебороти і жити далі. Я бажаю вам, мої любі, ось цього сонечка. Подивіться, яке воно тут неймовірне, яке воно позитивне, тепле, жовте, на, на, на цілу карту. Я бажаю ось це сонечко, щоб вас зігрівало на протязі всього червня. Що б не відбувалося, плекайте в собі ось це сонечко. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного червня. Я бажаю вам вдалого, успішного. Я бажаю вам оптимізму, внутрішньої сили, наснаги. Я бажаю вам ясності. Використовуйте цей меч за, на вимогу, по своїй потребі. Треба колоти – коліть. Треба відбиватися – відбивайтеся. Треба планувати, ви маєте чим планувати, ви маєте гострий розум, ви маєте далекоглядність, ви маєте красномовство. Взагалі, от більше нічого не треба. Ось це і це. Все. Оце ваші пріоритети. Я бажаю, щоб у вас все було гаразд, щоб все вдалося. Бережіть себе і своїх рідних. Будьте сонечком для всіх, зігрівайте себе. Пам'ятайте, що це є внутрішня ваша сила. Дякую, мої любі, що ви в мене є, що ви зі мною. З нетер-, великим нетерпінням очікую на ваші коментарі, на зворотній зв'язок. Ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось ще, па-па!